Тобі знайома така ситуація. Ти маєш чітку і ясну ціль, ти знаєш всі інструменти, щоб її досягти, ти навіть ними користуєшся, ти відчуваєш, що стоїш просто перед дверима, а відбувається якась дичина. І ти розумієш, що твоя голова починає водити тебе за ніс і замість зробити один крок, відправляє тебе пробігтися між першим і дванадцятим поверхом, зробити три сотні інших задач, сісти в авто, з'їздити з Мюнхена в Штутгарт через Дубай і так далі. Іншими словами, ти маєш відповіді на всі питання. В твоєму арсеналі всі потрібні інструменти, але замість зробити один крок, якогось хера робиш мільйон. Особливо така ситуація знайома спортсменам, майже всім у віці двадцять вісім плюс та підприємцям, які вже пройшли дитячий період в своїх бізнесах і зупинилися перед питанням, а що далі? Я кілька років досліджував цю проблему, і рішення виявилось доволі простим. Я запрошую тебе на ефір, який стане доступним після реєстрації та відповіді на шість питань в боті. Посилання в шапці профілю.